Вітаю! І це відео експеримент, що буде з акумуляторами від одноразок через деякий час активного використання. Як ви знаєте, я роблю павербанки для ЗСУ і хочу перевірити, наскільки вони надійні. Скільки я не передавав павербанків, вони всі служать людям до сих пір. Для експерименту я взяв 12 різношерстних акумуляторів з різними параметрами, записав їх ємності, протестувавши своїм апаратом та вимірявши опір кожного акумулятора методом перетикання, тому що площа акумуляторної платформи досить маленька. Ну а далі зробив нумерацію кожного акумулятора з наліпками їх параметрами і зробив із них такий невеличкий павербанк, взявши до групи великі, маленькі і середні акумулятори. Ну, як результат експерименту я зробив табличку з ємностями, опором, вхідною та вихідною потужністю цього міні-павербанку. Плату я взяв зі швидкою зарядкою до 20 Вт. Ну і буду використовувати цей павербанк кожен день, щоб зрозуміти, наскільки його взагалі вистачить. Багато коментарів писали, що акумулятори повинні бути однаковою ємністю плюс-мінус, супротивом однаковим. Я же порушую ці закони і просто збираю як є для експерименту. І кажуть також, що вистачить на 90-150 циклів, але ми це перевіримо. Якщо у вас є припущення, що буде через 50-100 циклів заряду акумулятора, я чекаю вас в коментарі. Тому що через деякий період я буду розбирати і тестувати акумулятори наново.